Так, хорошо, мам. А ну-ка дивіться, з якого це року ще раз оце?
Ось вона.
Це шістдесят другий, який це рік, оце Кияниця? Оце?
шістдесят, підожди, шістдесят. Це десь шістдесят третій або шістдесят четвертий.
Угу. Це до інституту ще, да, мам?
Ні, це вже я була в інституті, і нас посилали. А оце семінар вожатих. Оце нас вивезли десь, не знаю, чи в Чернеччині. Оце я. А оце ж Люда, тьоті Катіна внучка, така красива дівчинка, з якою я дружила. Вона фельдшером стала і довго працювала на хімпромі.
Угу.
А тоді, коли вже їздила в Залізняк, вона завжди передо мною очитувалась. Я вас так люблю, як сестру. А в неї ще були, ме... вона старшенька, ні, не старша, середня, там старший Іван був. І оце ми під ворітьми. А оце ж ми, Ліда приїхала, бачиш, це вже ми її в училищі з директором. Характеристику написала, відправила, це я, а це Валя. А оце фотографував чи Борис Павлович, чи Анатолій Дмитрович. От у цій комнаті маленькій вони жили. І вони, давай ми пофотографуємо. Це десятий клас. Оце зробили таку велику і ще дві маленькі.
Угу.
А тоді кудись мама пішла, не знаю, ну всі ж приходять коло школи, дивляться, і хтось украв. Вона пішла і каже, так, а ну от давай, тобі вона дарила, ні, не дарила, я сам узяв. Давай сюди. Вона така була бзова. А оце однокласники. Це Вася Свириденко, це самий такий ліпший друг, бо він зустрічався з Лідою. Оце Вітя, він старший. Ми однакові, але на год раніше пішов у школу, в комсоргом у школі був.
Угу.
А оце Руденко Толік, він з сусіднього села. І коли я років вісім назад була на кладбищі, підходить до мене парень. Поздоровався, кажу, а ви хто? А він каже, а це ж ми по місцях партизанської слави. Це Надя Безус записувала в партизана всі, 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 всі той. А це теж, це все з тої, з того по місцях партизанської слави.
Та ні. Е, Да?
Да, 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 оце. А оце хлопчик співав здорово «Морська душа», це Надя Безус.
Ага, оце воно все до кучі.
Да, це все з цієї плеяди.
Угу.
А оце ж лінійка. На лінійці, видно, вручала щось тут, ну, тут нам.
Це ви з двох.
А, а це ми в Басах там у когось у гостях були.
Де це воно?
А ото ж палатки наші розставлені. А оце Бориса Павловича найменша дівчинка.
Угу.
І вона це виходить, і Роман. Це Романова любов була. Роман так любив її дівчинку. А оце ми на поле нас виїжджали. А це та Ліда, подружка Вірочки і Валічки от Лідії. Коли ми її віддали в училище з директором. А це в шостому класі губи отквашені.
Угу.
А то знаєш, куди нас фотографували?
Куди?
На дошку пошани. Не просто так.